Доброго дня, шановні батьки та колеги! Сьогодні знову рубрика "Ігри своїми руками". Якщо немає змоги придбати розвивальну іграшку, ми її можемо виготовити своїми руками. Хочу показати вам декілька ігор, які допоможуть вашим діткам засвоїти кольори, навчитись проспівувати в ігровій формі голосні звуки, розвинути слухову та зорову пам'ять. Для гри нам потрібно взяти будь-яку коробку, зробити в ній отвори і протягнути в отвори стрічки. Кольори стрічок та їх ширину ви можете брати будь-яку за своїм смаком. Протягуємо стрічечки і до кожної стрічки приєднуємо якийсь голосний звук. Наприклад, звук А – це синя стрічка. Жовта стрічка – звук У. І говоримо дитині: знайди, будь ласка, синю стрічку. Дитина знаходить. Витягуй стрічечку і проспівуй звук А. А. Так, далі кажете дитині: знайди, будь ласка, жовту стрічку. Дитина знайшла жовту стрічку. Який звук будемо проспівувати? Звук У. І дитина витягує стрічку і проспівує У. Так робите з усіма стрічками. Кірочка, знайди, будь ласка, синю стрічку, витягни її і проспівуй звук А.
А.
Молодець. А зараз буде червона стрічка і звук У. Яка стрічка?
Червона.
А який звук?
У. У.
Молодець. Цю гру можна доповнити грою "Слухай і шуми". Для цього вам потрібно декілька картинок, відповідно вікові дитини. Якщо дитині 3 роки, це 3-4 картинки. Якщо дитині 5 років, ви можете взяти 5-6 картинок. Ложите їх в коробочку і кажете дитині: у, вітер дме, всі звуки переплуталися. Включаєте на телефоні чи на будь-якому іншому пристрої звук. І дитина послухала і повинна в коробочці знайти картинку, хто видає цей звук. Дитина відкриває коробочку, тут спочатку не знайде, тому що стрічки їй заважають. Дитина шукає відповідний звук і показує вам. Зараз в наші коробочки перемішалися всі звуки. Ти почуєш звук, треба відгадати, що це, і знайти в коробочці цю картинку. Готова? Слухай уважно.
Що це?
Поїзд.
Поїзд. Відкривай коробочку і шукай, є там таке? Молодець, є. Слухай уважно наступний звук. Що це?
Котик.
Котик. Шукай, є в нас котик?
Котик.
Молодець, знайшла котика. Ось за допомогою цієї гри можна відпрацьовувати слухове сприймання у дитини. Для наступної гри нам також знадобиться коробочка, але вже меншого розміру. Робимо в коробці отвір, беремо різнокольорові помпони або намистини із шнурівки, або ж з вашого старого намиста. І можна вивчати або засвоювати з дитини кольори, в залежності від того, яку ціль ви перед собою ставите. Наприклад, візьми, будь ласка, синю кульку. Дитина бере синю кульку і кидає в отвір. За допомогою цієї гри розвивається координація очей та рук. Також за допомогою цієї гри можна відпрацьовувати слухомовленнєву пам'ять. Наприклад, ви говорите дитині: візьми не жовтий і не червоний, а синій помпон. Дитина почула, знайшла, взяла синю кульку і вкинула в отвір. Кіра, візьми, будь ласка, зелений помпон і вкинь в коробочку. А тепер червоний помпон. Молодець. А тепер візьми, будь ласка, не жовтий і не синій, а червоний. Молодець. Слухай уважно. Візьми не зелений і не жовтий, а рожевий. Молодець. Такі ігри ви можете використовувати в себе вдома під час свого дозвілля. Я впевнена, вашим дітям дуже сподобається. Любіть своїх дітей та грайте з користю.